Цього тижня для школярів розпочався новий навчальний рік. У понеділок в школах Лисичанська відбулися урочисті лінійки, пролунали перші дзвоники. І головними героями цього свята були, звичайно, першокласники.
Оставайтесь, куклы, дома. Ухожу учиться в школу. Некогда теперь играть, книжки буду я читать.
Так навчальний заклад «Гарант» прийняв сто два першокласника. Для них все було першим – дзвоник, форма, клас, вчителька.
Это дети необычные. Вы знаете, что дети третьего тысячелетия отличаются от первоклассников, которые приходили еще десять-одиннадцать лет назад. Они уверены, это цифровые дети, они настроены на обучение с применением компьютерных технологий, и наш педагогический коллектив в этом им поможет.
Та у дітей свої і досить традиційні очікування від шкільної науки.
Я хочу научиться хорошо читать и писать.
В цей день пройшов і найперший у їхньому житті урок. Було на ньому чимало сюрпризів. Один з них – корисні подарунки від нардепа Сергія Дунаєва, навчальні приналежності та все необхідне для творчого розвитку.
Сегодня я хочу сказать большое спасибо народному депутату Сергею Дунаеву за ту традицию, которую он установил. Дети с радостью получили подарки. И э, в нашей школе их раздавали «Волк и тигр» вместе с волонтером Корпуса мира Кортни Шрок. Я думаю, что это событие им запомнится как одно из приятных событий Дня знаний.
Акція «Збери дитину до школи», що ініційована нардепом, вже традиційна на сто сьомому виборчому окрузі. Більше двох тисяч таких наборів отримали першокласники з Лисичанська, Стаханова, Первомайська та Попасної. Приємні, корисні подарунки для малюків і допомога їх батькам у підготовці дітей до школи.